Молодым, красивым, веселым, счастливым, цветущим, весь в цвету, все красиво, розы, вообще розовая аллея бесподобна.
Красивым, цветущим.
Такою Прип'ять пам'ятають її жительки. Оксана Кириченко з матір'ю та Валентина Ритунська до евакуації жили по сусідству.
В одном подъезде. Э, они жили...
На четвертом этаже, вы на пятом, да.
А я на пятом. Леси Украинки двадцать два, квартира пятьдесят четыре. Мы дружили с детства.
Усі втрьох вони працювали на ЧАЕС після аварії.
В двадцать лет пошла на ликвидацию аварии. Думала, можно спасти еще Припять.
Сьогодні вони разом із іншими жителями Прип'яті саджали білі троянди біля стели «Дружби народів» у Славутичі. Квіти на клумбі висаджують поряд одна з одною.
Как это было?
Вот там вот наши тринадцатое, четырнадцатое и пятнадцатое.
Как это было в Припяти, так и здесь рядом.
Ну а как же не поприсутствовать? Это отдать должное дань памяти своему любимому городу.
За словами міського голови Славутича Юрія Фомічева, ідея виникла під час спілкування із колишніми жителями Прип'яті.
Всі прип'ятчани як один кажуть, квітів було просто море. І переважно це троянди, троянди, троянди.
Загалом у Славутичі висадили двісті кущів білих троянд. У той самий час квіти висаджували у центрі самої Прип'яті. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, за день до аварії, сюди привезли десять тисяч кущів троянд, які так і не посадили. Сьогодні білі троянди – символ відродження та подальшого розвитку як Славутича, так і самої зони відчуження, каже Юрій Фомічев.
тридцять п'ять років не просто історії, а колосального досвіду. Досвіду ліквідації наслідків, досвіду зняття з експлуатації, досвіду взагалі робіт в Чорнобильській зоні. Цей досвід треба трансформувати в новий етап, в етап відродження екологічного, етап відродження технічного, в тому числі, самої зони відчуження, самого, самого майданчику Чорнобильської АЕС, етап відродження наукового, вивчати біологію, зоологію, все, що тільки можна.
Надежда на будущее. Это квітка жи- життя, це квітка життя. Роза – це квітка життя. Мы э, как бы хотим, чтобы в этом городе э, процветала жизнь. Мы знаем, что такое потерять город. Мы потеряли город Припять. Мы не хотим потерять город Славутич.
Анастасія Лоза, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.